Кажу.
מידת האהבה שהיה לאברהם צריך לעבור 10 ניסיונות.
Товариш, я чув, що для того, щоб з'ясувати міру любові, яка була у Авраама, потрібно пройти 10 випробовувань.
מה זה ניסיונות שהבורא נותן לאדם, ואיך האדם אמור להגיב?
Що це за випробовування, які Творець дає людині?
מה הבורא מנסה את האדם?
Як людина повинна реагувати на них?
הוא מטיל על האדם 10
В чому Творець випробовує людину? Рав. Він посилає людині 10 станів,
מצבים, שכל מצב ומצב רוצה לבטל ייחודיותו של הבורא,
де кожен стан, хочеш або не хочеш, скасовує єдиність Творця.
ואם האדם עומד בזה, סימן שעמד בניסיון,
І якщо людина може в цьому встояти, це ознака, що вона встояла перед випробуванням, пройшла випробування.
מה זה אומר לעמוד בזה, לעמוד בניסיון?
Товар, що означає витримати це випробування?
שלא זז
Рав, що не зрушила
מלהיות בטוח שהבורא הוא טוב ומיטיב,
з того, що вона впевнена, що Творець добрий та добродійний,
ולא כמו שעכשיו באות עליו צרות למיניהם.
а не як зараз приходять до неї різні лиха. Так?
זה הכל מדובר על מכות מצרים. כן.
Йдеться про єгипетські удари.